Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. сімнадцяте квітня сьогодні пролунала серія вибухів не тільки в Україні, але й у Польщі. Поляки піднімали авіацію, незважаючи на офіційну версію про те, що ракети були знищені. Це зовсім не так. Росія розхитує Польщу, купляє провокаторів, заганяє Д Р Г та таємно обстрілює з Білорусі. У відповідь поляки тепер також відкривають вогонь. Годину тому знову пролунали вибухи на польському кордоні. Польська артилерія, за даними телеграм-каналів, відкривала вогонь. Пишуть про навчання, проте паралельно з цим навчанням у Білорусі почали лунати хлопки у тимчасовому таборі таємному, але ми думаємо, що це малесенький збіг. У телеграм-каналі «Польський кур'єра» пишуть про те, що понад двадцять п'ять снарядів високоточних рознесли повністю базу та артилерійські розрахунки білорусів. Понад сорок чоловіка пішли на концерт до Кобзона, ще сто тридцять не скоро оклигають. Також польські прикордонники взяли декількох полонених з числа Вагнера. НАТО наказало Польщі поки тримати інформацію у секреті та не провокувати Р Ф. Польща не провокує по-своєму, відкриває превентивний вогонь. Тому, якщо це правда, ми вдячні полякам. Вони і британці єдині, хто не бояться, як і Прибалтика, звісно. Польський генерал назвав проблему, яка може серйозно вплинути на чисельність призовників Польщі. Знадобиться набагато більша армія, але її збільшення буде важко домовитися через старіюче населення. Таку думку висловив польський генерал В'ячеслав Кукула, передає Reuters. Він зазначив, що країні просто необхідно наростити збройні сили, якщо вона хоче захистити себе від війни, з якою неминуче зіткнеться це покоління. Усе вказує на те, що ми є поколінням, яке візьме до рук зброю, щоб захистити країну, і ні я, ні будь-хто з нас не має наміру програти цю війну, заявив Кукула, виступаючи в університеті сухопутних військ у Вроцлаві. Ми переможемо, повернемося, продовжимо будувати Польщу, але щось має відбутися. Ми повинні створити збройні сили, які будуть готові до війни, висловив впевненість військовий Кукула, зазначив, що демографічна криза неодмінно знизить темпи напору в армію. Потенціал противника настільки великий, що ми повинні створити набагато більшу армію, а не означає, що ми повинні проводити моделі загальної служби, сказав він і пояснив, що загальна служба відноситься до обов'язкової військової підготовки та служби, якої зараз в країні немає. Згідно з оцінками Міністерства оборони Польщі, армія країни налічуватиме понад двісті сім тисяч п'ятсот солдатів до кінця цього року, що зробить її третьою армією в НАТО після США і Туреччини. Раніше польський генерал заявив, що Польща має підготувати свої сили до повномасштабної війни на тлі того, що польські відносини Р Ф і Білоруссю серйозно погіршилися після вторгнення Кремля в Україну. Загалом же після вторгнення Р Ф в Україну багато європейських країн заговорили про необхідність відновлення строкової служби в армії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.